Доброго здоров'я всім, хто завітав на канал Моє Поділля. Щиро вдячний всім, хто підтримував мене на каналі про моє просте сільське життя і мої історичні влоги. Адже історія, крім історії власної держави, потрібно знати ще й історію власної маленької батьківщини, тобто історію власного міста, села, маленького містечка чи хутора. Адже велике починається з малого. Вивчення такої історії – наш святий обов'язок. Адже це пам'ять про покоління людей, що дали нам життя та свободу. Це маленька частинка кожного із нас. Слід зазначити, що власна історія всієї країни, наче фреска, складається із історій окремих сіл та міст, без вивчення яких ми не можемо і не зможемо скласти цілісну та повну картину загальнодержавної історії. Зараз дев'ята година ранку, хвилина скорботи. Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав мирне небо над Україною. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих бійців, схиляємо голови перед подвигом героїчних захисників України. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи нашу рідну Україну.
Всіх молитов, лиш душа на самотині, жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачуть, Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов.
Дякуємо нашим захисникам України за можливість жити, працювати, навчатись, мріяти, любити, посміхатись, радіти. Слів подяки незліченна кількість. Молимось, щоб кожен захисник з перемогою якнайшвидше повернувся до рідного дому, живим і неушкодженим. Слава Україні! Передаємо вам нашу любов та тепло. І запрошую вас прогулятись нашим містечком. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.
Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина.